Подагра – це крик печінки про допомогу. Чому сечова кислота лише верхівка айсберга? Коли говорять про подагру, усі згадують пурини та сечову кислоту. Але суть проблеми саме в печінці. Саме печінка регулює пуриновий обмін та детокс організму. Як печінка провокує подагру? Давайте розберемось. Перше – це слабкий детокс. Якщо печінка не нейтралізує сечову кислоту, вона кристалізується у суглобах. Друге – це жировий гепатоз. Перегружена печінка гірше виводить токсини, включаючи і пурини. Третє – це дефіцит вітамінів групи В, особливо В6, а також дефіцит цинку. Без них розщеплення сечової кислоти порушується. І четверте – це застій жовчі. Густа жовч дорівнює повільний метаболізм, дорівнює накопичення уратів. Можна роками сидіти на низькопуриновій дієті, але якщо печінка не справляється, подагра буде постійно повертатись знову і знову. Тобто, в першу чергу потрібно займатися печінкою. Я для своїх клієнтів індивідуально підбираю програму, до якої обов'язково включаю гепатовіт. Це препарат для відновлення роботи печінки та жовчного міхура. І якщо ви маєте подагру і не можете впоратись, пишіть мені за номером у Viber, і я підберу програму саме для вас. Консультація безкоштовна.